Сьогоднішній день, як ви бачите, погода установилася після того трьох тижнів, які були не сильно погодно-кліматично сприятливі, так скажемо, да, по температурному режиму, по вологості, то сьогоднішній день для нас актуальна тема – це збиральні роботи. Вони вже розпочалися пробно на минулому тижні, сьогодні вже більш активніше. Перші намолоти дають вже наступні результати, такі як по пшениці 45-50 центнерів. Аналогічно дає такий же самий показник урожайності, дає і ячмінь. Також йдуть ріпаки. Ріпаки в діапазоні від 17 до 24 центнерів з гектара. Тобто найактивнішу фазу збирання на сьогоднішній день вступили південь області, сюди до Московської дороги, да? Північ пробно Новгород-Сіверський район, Семенівський район, пробно вони зайшли в поле, але там вологість зерна сягає 24%. Якщо на півдні, для аналогії, я вам скажу, від 13,2 до 14,5%. Тобто не потребує сушки. Стандарт по пшениці 14,5%, щоб ви розуміли. На перспективу, які стратегічні моменти ми на сьогоднішній день переслідуємо? Ну, перш за все, це розвиток зернового ринку, для того, щоб розпочатися від насінини, від технологій, від техніки, від, кончаючи логістикою, сушарки, транспорт пересувний і елеватори для зберігання, яких у нас на сьогоднішній день обсяги дозволяють зберігати 2,5 мільйони. 2,5 мільйони збіжжя. Наступний момент, на який ми ставимо акцент, це розвиток тваринництва. На сьогоднішній день у нас збільшено поголів'я по птиці, збільшено поголів'я по свиням на 7%, скажімо так, але, на жаль, деяка негативна динаміка спостерігається по ВРХ і коровам. Це зв'язано з тим, що в минулому році у нас дуже демпінгували закупівельні ціни на зерно, що фактично вимило обігові кошти для підготовки закладання, так сказати, потужностей своїх фінансових на весняно-польові роботи. Плюс до того ціни на паливо навесні, плюс до того є зміна корпоративних прав по підприємствах, коли йде купівля одним суб'єктом, корпорацією іншого, а вертикаль говорить, що, наприклад, у нас немає фахових людей, які могли б займатися тваринництвом, тому нам тваринництво не цікаве. З даними суб'єктами ми проводимо свою відповідну роботу, де необхідно включати важелі адміністративного, хочу сказати, також застосовуємо ради того, щоб зберегти робочі місця, тому що область на сьогоднішній день ще зберігає свою динаміку і місце в Україні по сільськогосподарських підприємствах. І по коровам, і по ВРХ область на другому місці по поголів'ю знаходиться.